Олена Погоріла, лікарка-дієтолог-нутриціолог, терапевтка, членкиня Асоціації дієтологів України. Має вищу медичну освіту, захоплюється малюванням, любить подорожувати. 12 разів підкорювала Говерлу. Життєве кредо: хочеш змінити світ – почни з себе.
З чого б нам почати? З картопельки фрі чи взагалі з поняття фастфуду як такого?
Давайте, да, узагальнимо це поняття.
Узагальнимо, так.
Фастфуд – це тобто їжа, страви цього швидкого приготування. Зазвичай ці продукти характеризуються високою калорійністю, високим вмістом таких некорисних, насичених жирів, також підвищений вміст солі або цукру. Ці продукти проходять зазвичай глибоку термічну обробку, тобто або смаження, або фастфуд. І всі ці продукти мають дуже низьку поживну цінність, тобто вони не несуть в собі нічого корисного для нашого організму.
Тобто це чисто набити шлунок, щоб відбити охоту пожувати, так?
Так. Це зазвичай легкі вуглеводи, які швидко засвоюються організмом, підвищують цукор крові, тобто ми швидко відчуваємо якийсь прилив енергії, да? Але ефект не довготривалий. Через 20-30 хвилин ми знову будемо шукати, щоб це нам десь під'їсти ще.
Підкусити. А ось ми вже зрозуміли, що таке фастфуд, що він не корисний, підкреслюємо це.
А чого ж його так хочеться?
Але ж чому його так хочеться завжди? Так.
Зазвичай нам хочеться таких продуктів, тому що ось ця комбінація жирів, цукру або солі, ще якихось смакових добавок, стабілізаторів, це все викликає в нас вироблення дофаміну, гормону задоволення. І наш організм асоціює цю їжу з певним задоволенням, радістю, чимось приємним. Да? Тому і, відповідно, нам хочеться ось відчути такий спокій через їжу. Якщо в людини часто стрес, перевтома, це таке заспокоєння може бути. Якщо в людини є порушення сну, це також може провокувати підвищення гормону голоду і, відповідно, порушується апетит, і нам хочеться чогось такого не дуже корисного. Якщо в раціоні мало поживних речовин, організм дає сигнали з'їсти щось калорійне і те, що дасть швидку енергію нас. Також це лінь, зручність, тобто не потрібно <laughs> готувати, скажімо, да, стояти на кухні, швиденько щось придбали, перекусили по дорозі.
Угу.
Також це може бути звичка з дитинства, коли там батьки, наприклад, а ти
Помниш, ми ходили в Мак? <laughs> Да, типу так?
получив там п'ятірку чи ще щось, чи 12 балів.
<laughs>
Да?
Використовують фастфуд як заохочення?
Та, тобто підемо, там, купимо тобі картоплю фрі або там хот-дог, тому що діткам зазвичай це хочеться, тому що маркетинг, реклама працює, вивіски, реклами, запахи в місцях продажу цієї їжі.
Угу.
Це все комбінація цих факторів, можемо сказати. Тому нам, відповідно, хочеться цих продуктів.
Тобто рекламка у нас все-таки працює і діє.
Працює, маркетинг працює завжди.
І я думаю, що не тільки на дітей, на дорослих, мені кажуть, що теж працює аж швиденько.
Так, так.
Да?
Якщо після роботи йдеш голодний і там ця вивіска, цей запах, так.
А ще запахи. Так, ну ми вже зрозуміли, що фастфуд – це дуже некорисно, а навіть шкідливо. А чим він шкідливий? І що буде з людиною, з організмом, якщо вживати його, ну, давайте уявимо, кожного дня, наприклад.
Так.
Ну, не те, що там, ну, просто більше, чим потрібно, скажімо так.
Дуже часто.
Да? Тобто, так.
Так, ці продукти можуть мати досить шкідливий вплив на організм, може виникати надмірна вага і ожиріння внаслідок того, що ці продукти висококалорійні. Може розвиватися інсулінорезистентність та предіабет, тому що, як ми говорили, ці продукти містять швидкі вуглеводи. Також це порушення з боку шлунково-кишкового тракту. У нас мало овочів в раціоні, мало клітковини, відповідно, можуть виникати запальні захворювання кишечника. Може бути жирове переродження печінки. Також це може призвести до атеросклерозу та артеріальної гіпертензії, оскільки ці продукти містять некорисні насичені жири та високий вміст солі. Також це можуть бути навіть проблеми з нервовою системою внаслідок зменшеного споживання вітамінів групи Б, магнію, корисних жирів.
Навіть так?
Тобто в подальшому це все може призвести до розвитку цукрового діабету, артеріальної гіпертензії, атеросклерозу, які можуть призвести в свою чергу до інсульту або інфаркту. Тобто це все досить серйозно.
А чим можна замінити? Є якась альтернатива, чим можна себе обманути? <laughs> Сказати, що це не картопля фрі, це яблуко порізане у формі картоплі фрі.
Якщо ми говоримо про ось такий фастфуд на перекус, ми можемо приготувати вдома щось з собою, якщо ми знаємо, що нам цей перекус буде потрібен. Це може бути, наприклад, натуральний йогурт з насінням чіа або фруктами, ягодами. Це може бути бутерброд з цільнозернового хліба з курятиною, овочами, сиром, наприклад, або той самий лаваш цільнозерновий. Якщо нам потрібно швиденько перекусити, ми можемо в будь-якому магазині знайти несолоні горіхи, фрукти, комбінацію фруктів і кисломолочних продуктів. Також може бути хумус з овочами. Якщо нам хочеться щось більш серйозного для основних прийомів їжі, все-таки ми повинні шукати якісь альтернативи в способі приготування. Якщо ось цю сьогоднішню картоплю фрі краще замінити на печену картоплю, тому що це буде,
О, печена картопля топчик, да.
Вона буде не менш смачною, якщо її приготувати.
так, вона буде да, з хорошими спеціями, це буде досить смачно.
Класно.
Якщо ми говоримо про бургер, краще вибрати цільнозернову булочку, свину або яловичину котлету замінити на курячу, індичу і додати достатню кількість овочів, листя салату. Якщо це домашня шаурма, типу, то буде...
Ой, я не поснідала, друзі.
Буде правильно використати цільнозерновий лаваш, соус зробити на основі грецького йогурту, додати спеції, зелень, часник, наприклад, да, тобто по бажанню. Курятину краще не смажити, а запікати і також додати достатню кількість овочів. Також ми можемо готувати корисні нагетси, наприклад, з курячого філе, смужками порізати, а для паніровки використовувати подрібнені вівсяні пластівці, яйця, спеції, і їх також не обов'язково смажити, їх можна запікати. Тобто вдома фастфуд повністю ми можемо приготувати, але зробити корисніше.
Вау, тобто варіантів чимало.